Михайло Слабошпицький «Переможець половців». Зникли печеніги, але не поселився в руських степах мир. Новий небезпечний ворог з'явився там – половці. На легких прутконогих конях вихором налітали вони на села й міста, грабували, палили, гнали людей у рабство, і ніяк не могли руські князі зібрати сили для відсічі їм, бо все сварилися поміж собою за владу, за великокняжий стіл у Києві. А половці дедалі більше нахабніли, вже й до стольного Києва докочувалися хвилі кінноти кочевників. Переяславський князь Володимир Мономах умовив Святополка Київського виступити проти ворога спільними силами, і рушили їхні війська вздовж Дніпра у пошуках половців. Вивідники кочівників давно помітили руські дружини і передали звістку про них своїм ханам. Зібрали хани раду, щоб вирішити, як діяти проти князів. Оскільки вони були твердо переконані в своїх силах, постановили вирушити назустріч руським і дати бій. І ось квітневого дня 1103 року зійшлися в чистому полі обидва війська і вдарили дружно русичі, захиталися половецькі ряди, почали кочівники втікати. 20 ханів половецьких полягло в цій битві, величезні отари коней, овець і верблюдів захопила руська дружина, і повернулася вона додому з перемогою. Принишкли далеко в степах половці, 4 роки не нападали на руські землі, а потім знову посміливішали. І ось уже повели їх войовничі хани Широкан і Боняк на Русь, знову грабували, палили, гнали людей у неволю. Став збирати дружини Володимир Мономах і рушив назустріч ворогу. Перестріли русичі половців на річці Сулі й одразу кинулися на них. Ті навіть не встигли вишикувати свої бойові загони, не витримали натиску русичів, кинулися втікати. Гнали їх дружинники аж до річки Хорол, розгромили кочівників ущент, захопили всі їхні обози й отари худоби. Ще кілька разів водив на половців війська Володимир Мономах і щоразу перемагав ворога, відбиваючи в нього бажання нападати на Русь. Ці походи в степи принесли Мономахові славу захисника рідної землі і авторитет великий у різних кінцях землі руської. І коли помер Святополк Київський, стали просити кияни Володимира Мономаха до себе великим князем, найголовнішим над усіма руськими князями. Але він чемно подякував за честь і відповів, що не має права на київський стіл, а тому й далі сидітиме в Переяславі. І тоді в Києві почалося повстання. Доведені до відчаю здирництвом святополкових урядників, люди почали громити доми воєвод і багатіїв. Повсталий люд знову послав гінців до Володимира Мономаха, і сказали вони йому, тільки його хочуть бачити головним князем. Поїхав тоді Володимир Мономах до стольного града Києва і повторив люд усі ті слова, які він уже чув від посланців. Отак і став Володимир Мономах князем київським. Князювання він почав з того, що знизив податки простолюдинам, і цим одразу викликав ще більшу прихильність до себе. А ще став збирати військо, щоб остаточно покінчити з половцями. Тепер під його владну руку присилали дружини всі руські князі, оскільки Мономах поклав край їхнім міжусобицям. 12 років сидів на київському столі мудрий і далекоглядний князь. І були це роки миру й спокою. За Мономаха було збудовано перший міст через Дніпро, нові храми, знову наповнилася державна скарбниця. Київ вкотре пережив період піднесення, але 1125 року помер 73-річний князь, а після його смерті, на жаль, почалися на Русі смутні часи. Спалахнули знову княжі міжусобиці, і ніхто не знав, яке горе невдовзі прийде на їхню землю з навалою монголо-татарських полчищ.